Що виходить? Розвели на літр бензина, може, трошечки менше, чим тюбик силікона. Розвели. І це виходить дуже крута гідроізоляція для тканини, для таких речей. Ну, ми один час реставрували цих драконів, кажу, динозаврів китайських. Там, а китайці рекомендували, якщо там їх зашиваєш, ну, коли ж вони ж приїжджають розбірні, і ти коли їх збираєш докупи, там під'єднуєш провода для маніпуляції їхньої. От, і коли ти зашиваєш, там тканина, вони така, вони покриті, там поролон і покритий такою, як чулки, мабуть, да, воно приклеєно. І ця тканина, вони рекомендували от ці діла намастити потім роствореним бензином, силіконом, роствореним в бензині. Капітальніша річ, гідроізоляція шикарна. Вона еластична, вона не ламається, не тріскається, вона пропиталася. Ну, ось оцей повністю пропитаний, ми його залишили на 2 годинки. От. Бачите, він там і всередині. Все, я впевнений. Ну, ми перевіримо, звісно, ми осінню чи наступною весною це зрозуміємо остаточно, 100%. Але я вже впевнений, що ця мотузка прослужить значно, значно довше. Бензин іспариться, запаха не буде, силікон він залишиться еластичний і не буде дозволяти вологі впитуватися всередину цієї мотузки. Так що я думаю, що це теж така корисна, дуже корисна порада.